Рецепт П П паски буквально за одну хвилину. Беремо яйця, беремо цукрозамінник. У мене просто еритритол плюс, е, плюс стевія. Розмішали. Дивіться, беремо наш, що це, цедра. Тут лимон плюс лайм, бо, ой, апельсин плюс лайм. Щоб трошки розетати, знаєте. Виливаємо сюди ж.
Так лимон і лайм ти ви- вилила, що це за рідина була?
А, це було масло. Це вершкове масло.
Жінка відпрацювала день, тепер не знає, що казати.
Я швиденько намагаюся. Сюди ж додаємо цукати. У мене курага, ви можете додати цукати, можете додати ізюм, все що завгодно. Далі в мене тут е- сок лайму, можна лимону, просто лимону не було.
Далі.
Е, виливаємо в соду, поки воно шипить, висипаємо творог, розмішуємо, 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 розмішали.
Так.
Додаємо тепер нашу погашену соду,
Так.
розмішали. Григорій, висипай муку. В мене рисова мука, можна зробити з гречаною або цільнозерновою. Пропорція та сама, я вчора перевіряла. Ні, Григорій, я швиденько.
А пропорцію всього ти пропишеш, так?
Я все пропишу. Все розмішали. Викладаємо в форму і випікаємо. Я в такій формі при ста сімдесяти п'яти градусах випікаю п'ятдесят шістдесят хвилин. Просто перевіряйте паличку, засовуєте паличку, якщо там вона суха, значить все нормально.
сто сімдесят п'ять, так?
Все, сто сімдесят п'ять.
Так.